Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні в мене відео про ось такий цікавий моторчик для ролетів. Конкретно цей у мене бренду MOES, проте на цьому не зациклюйтесь, бо ось таких подібних моторчиків на AliExpress ви можете знайти купу під різними брендами. Вони є і Wi-Fi, і Bluetooth, конкретно у мене ZigBee-шна версія. Придбав я такий на AliExpress, з монетками він мені обійшовся в $30, тобто десь 1200 гривень, що не дешево, проте у нього і непогана комплектація. Сам моторчик, два дюбеля з гвинтами або двосторонній скотч для його кріплення, мережевий блочок живлення, сонячна панелька для підзарядки від сонця, непогана інструкція та 4 коліщатка під різні типи ролетів. Сам моторчик цей не маленький, оскільки він відносно потужний, а також всередині має акумулятор. І це жирний плюс такого пристрою, бо не потрібно сюди ставити батарейки, які б він дуже швидко знищував. На передній панельці бачимо кнопки вверх та вниз для ручного керування, світлодіод, який може світитися червоним або синім. Знизу ж бачимо DC роз'єм для мережевого блочка живлення, кнопку Set для налаштувань, а також роз'єм під сонячну панельку. Якщо зняти верхню кришку, ми побачимо вал нашого крокового двигуна. З задньої сторони у нас знімається кронштейн, який ми клеїмо на двосторонній скотч, або ж через ці два отвори кріпимо на саморізи або на дюбеля. На задній стінці додатково бачимо характеристики, що номінальний струм у нас 1 А, крутний момент 0,45 Нм, напруга на вході має бути 8,4 вольт. Сонячна панелька у нас співставних розмірів з самим моторчиком, навіть трошки більше. Вказана потужність 0,77 Вт, напруга 13,2 вольт, робоча напруга 11 вольт, а струм 70 мА. Коли сонечко сідало, через не дуже чисте вікно, ця панелька видала у мене майже 11 вольт, при цьому струм короткого замикання був 5 мА. Ця панелька точно може більше, але поки що сонячних днів нам не прогнозують, тому як тільки погода покращиться, я обов'язково її перевірю та напишу про це в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Внутрішній світ тут досить багатий. Почнемо з основної платки. Бачимо на ній розпаяний білий ZigBee-шний модуль ZS3L. Акумулятор у нас літій полімерний на 1000 мАч. А сам моторчик з редуктором виглядає наступним чином, ніяк не промаркований, можливо, ось це і є його маркування. Як бачите, все дуже легко розбирається, тому можна сказати, що це досить ремонтопридатний пристрій, навіть якщо у вас тут вийде щось з ладу. Тепер трошки про те, як його налаштовувати. Тут все досить інтуїтивно і зрозуміло. Щоб його вмикнути, потрібно тривало затиснути сет.
Зараз він у мене вже увімкнений, як бачите, ось обертається він. Щоб виставити верхнє крайнє положення та нижнє, нам потрібно спочатку затиснути кнопку Set, з'явився червоний світлодіод. Тепер, щоб виставити крайню верхню точку, нам потрібно натиснути на стрілочку вверх. Якщо ж ви хочете виставити крайню нижню, то вниз. Наприклад, верхню обираємо. І тепер, коли він блимає, ми підіймаємо ролет до крайньої нашої точки. Ось він їде вгору, вгору, вгору. І, наприклад, ось тут вона в мене крайня, я його зупиняю. І тепер, щоб зберегти це положення як крайнє верхнє, затискаємо кнопку Set, поки не перестане блимати світлодіод. Є. Про інші налаштування я розповідати не буду, бо далі їх можна через Home Assistant або через ваш ZigBee Hub налаштувати через телефон, не клацаючи ось ці кнопки. Тому зараз перейдемо до підключення цього чуда до вашого хаба або до Home Assistant. Щоб перейти в режим підключення, на моторчику затискаю кнопку Set та кнопку вниз разом, поки не почне блимати світлодіод. Блимає синім кольором. В ZigBee to MQTT дозволяю підключення нових пристроїв. Підключився наш моторчик. Доступні наступні параметри. Можемо, по-перше, керувати нашим ролетом, відкрити, закрити або зупинити, якщо він рухається. Є слайдер Position, де ми можемо у відсотках вказати, наскільки відкрити наш ролет. Можемо змінити напрям обертання двигуна, якщо він у вас не співпадає з вашим ролетом. Також є слайдер для зміни швидкості. Режим відкривання є дві опції: Tilt або Lift. В режимі Tilt ми один раз натискаємо кнопочку, і ролет автоматично відкривається до свого крайнього положення. В режимі Lift ролет відкриватиметься тільки тоді, коли ви тримаєте кнопку. Якщо відпустите, він одразу зупиниться. Set Upper Limit та Set Bottom Limit відповідають за виставлення крайніх верхньої та нижньої точок. Можемо скинути все до заводських налаштувань, а також моніторити якість зв'язку. В самому ж Home Assistant наш ролет виглядає наступним чином. Всі вище названі параметри тут є, і таким слайдером ми можемо керувати нашою шторою або ж переключитись в режим кнопочок і ось так само натиснути або вверх, або вниз, або стоп. Ще один цікавий момент, про який забув сказати, тут на панельці є ось такий датчик освітлення, в абсолютній темряві два ось ці середні контакти замикає. Це потрібно для того, щоб можна було налаштувати наш моторчик і щоб він реагував на освітленість у вас за вікном. Але справа в тому, що я в налаштуваннях нічого про це не знайшов. Можливо, в прошивці цього девайса немає підтримки такої функції, не знаю, але мені, на жаль, не вдалося використати ось цей датчик. Підключати моторчик буду до ось такої римської штори. Зверніть увагу, як довго її відкривати руками, і це при тому, що я вже досить наловчився, щоб її швиденько відкривати. Висить вона у мене не як типовий ролет прямо на вікні, а скоріше як звичайна штора в рівень зі стіною. Тому мені доведеться кріпити моторчик на меблі поруч. Обравши підходяще коліщатко під ваш ролет або штору, не кріплячи його, підберіть таке положення, щоб мотузка була злегка натягнутою і щоб при цьому моторчик міг її тягнути, не проскакуючи. Визначившись з місцем, Кріпіть моторчик або на двосторонній скотч, або ж саморізи чи дюбеля. Далі слід взяти кришечку, приміряти її до моторчика і подивитись, які саме заглушки заважають вашому шнурку від ролета, і просто відламати їх. Далі ставимо кришку на місце, підключаємо сонячну панельку. Зараз весна, сонячних днів все більше, тому мережевий блочок живлення я навіть не буду підключати, спробую обійтися лише сонячною панелькою. Ось так на максимальній швидкості цей моторчик відкриває мою римську штору. Не сказати, що це супер швидко, але це точно не повільно. І поживши вже кілька днів з цим моторчиком, я вам скажу, що штука дуже корисна і абсолютно точно можу її всім радити. В Home Assistant я налаштував пару автоматизацій, щоб при сході сонця штора відкривалася, і така сама автоматизація для заходу сонця. Тобто в тригері я обрав час і місце сонце, тут ми обираємо, на що ми реагуємо, на схід або на захід. Також тут можна налаштувати зміщення, щоб ваш ролет відкривався, наприклад, на 10 хвилин раніше сходу сонця, або навпаки пізніше сходу сонця. В діях так само все інтуїтивно просто, шукаємо тут штори, жалюзі, ворота, обираємо дію, Open або Close і далі вибираємо пристрій. У мене такий моторчик один, тому тут, власне, все дуже просто. Звичайно, хотілося б меншу ціну, але я все ж таки задоволений цим девайсом, бо тепер, ну, мінімум хвилину мого життя воно мені щодня економитиме. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутнє. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!